Розширена система одягу для холодної погоди третього покоління. Незалежно від того, чи навчаються бійці вдома або за кордоном, чи діють на театрі воєнних дій, вони піддаються різноманітним кліматичним умовам. Від теплої, сухої або вологої погоди при температурі п'ятнадцять градусів і більше до екстремальних морозів при мінус сорока. Тому для забезпечення високої ефективності і комфорту ця система одягу використовується в армії США. Суть цієї системи в нашаруванні одягу аналогічно до того, як це роблять в професійному альпінізмі. Саме це дає можливість гнучко та індивідуально підходити до питання особистого комфорту в різноманітних погодних умовах. Технічно вдосконалені запатентовані матеріали й технологія пошиття в поєднанні з сучасним дизайном дозволяють солдату тренуватися і вести тривалі бойові дії з ворогом за будь-якої погоди та де завгодно. Це динамічна система з сімома шарами одягу, що забезпечує максимальний захист у непередбачуваних умовах навколишнього середовища. Фізіологія кожного солдата унікальна. З повною семирівневою системою боєць може обирати і комбінувати шари відповідно до клімату та своїх потреб. Система третього покоління майже на двадцять п'ять відсотків легше і як мінімум на тридцять відсотків менше за об'ємом, ніж попередні системи, а отже займає менше місця в рюкзаку солдата. Крім того, ця система забезпечує більше маскування. Завдяки запатентованій конструкції та дизайну вона допомагає рухатись максимально тихо, а технологія НІР зменшує здатність ворога виявити солдата за допомогою приладів нічного бачення. Тепер розглянемо більш детально кожен з рівнів одягу цієї системи. Аналоги точно можна знайти в Україні, тому дивіться уважно і звертайте увагу на ціль кожного з рівнів. Перший рівень. Комплект синтетичної термобілизни захищає від впливів навколишнього середовища та покращує відведення вологи. Цей шар виготовлено з тонкого гладкого матеріалу Polartec Power Dry. Він має високу повітропроникність, відводить вологу від шкіри та швидко висихає, забезпечуючи терморегуляцію у теплу погоду та захист від холоду під час руху при низьких температурах. І все це легше і компактніше у порівнянні з попередніми системами. Подовжена спинка реглана, а також отвори для великих пальців, що полегшує одягання додаткових шарів одягу. Еластичний пояс і застібка-блискавка на кальсонах. Всі шви пласкі, що запобігає натиранню та забезпечує комфортне носіння.
Другий рівень. Тепліший реглан і кальсони чудово підходять для термоізоляції у помірному кліматі, а також як базовий шар у холодну погоду. Виготовлений з матеріалу Polartec Power Dry Grid, цей шар забезпечує додаткове тепло в прохолодних умовах, але так само відводить вологу та швидко висихає. Матеріал еластичний, що підвищує комфорт і має меншу вагу та об'єм, ніж у попередніх системах. У реглану другого рівня є застібка-блискавка на грудях, тому вона може трансформуватися у водолазку під горло. Подовжена спинка реглана для додаткової ізоляції від навколишнього середовища. Отвори для великих пальців полегшують одягання додаткових шарів одягу. Еластичний пояс і застібка-блискавка на кальсонах, всі шви пласкі, що запобігає натиранню та забезпечує комфортне носіння. Третій рівень. Флісова куртка з високим коміром. Це основний теплоізоляційний шар для використання у помірних та холодних умовах. Матеріал Polartec Thermal Pro двошаровий, він захищає від потрапляння вітру та допомагає утримувати тепло тіла, а тому чудово гріє без зайвої ваги. Завдяки хорошій повітропроникності куртка третього рівня швидко сохне і краще утримує тепло, і це з меншою вагою та кращою зносостійкістю у порівнянні з попередніми системами. Флісова куртка має застібку-блискавку спереду з вітрозахисним клапаном, високий комір, дві внутрішні нагрудні кишені, дві зовнішні бічні кишені та нейлонову накладку на плечах, комірі та ліктях для кращої зносостійкості. З боків куртка також ущільнена матеріалом Polartec Power Dry Grid для покращення еластичності та комфорту. На грудях нашито велкро для кріплення шевронів та іменних бейджів. Четвертий рівень. Куртка-вітрівка – це тонкий захисний шар, який покращує вологовідвідні властивості попередніх натільних шарів одягу. Вона також призначена для носіння під бронежилетом та з армійською бойовою формою. Виготовлена з еластичного нейлону з водонепроникним покриттям. Ця куртка на блискавці забезпечує захист від вітру та піску при малій вазі та об'ємі.
Provides wind and sand protection with low
У цієї куртки є нагрудні кишені з боковими блискавками, а також сітчаста підкладка для забезпечення вентиляції при носінні бронежилетів. Окрім цього, нарукавні кишені на липучках, еластичні манжети та велкро для кріплення шевронів та іменних бейджів.
Gen three,
П'ятий рівень. Куртка та штани Soft Shell для холодної погоди призначені для використання в помірних та холодних погодних умовах як зовнішній шар у поєднанні з іншими базовими та утепленими шарами.
jacket is a soft constructed with
Пошиті з еластичних та дихаючих водонепроникних матеріалів, куртка та штани надзвичайно легкі, компактні та комфортні під час руху.
jacket and low bulk, extreme
Куртка має подвійну застібку-блискавку із захистом від вітру, стягувальну гумку знизу для регулювання ширини та високий комір зі складним капюшоном. Крім того, кишені на рукавах, дві передні кишені на блискавці, вентильовані отвори та велкро кріплення для шевронів та іменних бейджів.
two front and Velcro fasteners for rank and nameplate.
Штани мають дві передні та бокові накладні кишені на застібках-липучках, бічні блискавки до литок та ширинку.
Two front and side
На еластичному поясі також є петлі для ременя і точки кріплення для підтяжок. На всіх застібках є накладки, тому ними зручно користуватися у рукавичках. Шостий рівень.
The Gen
Куртка та штани для екстремально вологої холодної погоди призначені для носіння у вологих холодних умовах як захисний шар у поєднанні з іншими базовими та утепленими шарами.
other
Виготовлені з двошарового матеріалу Gore-Tex та з герметичними швами.
the jacket
Куртка та штани є надзвичайно легкими та повністю водонепроникними.
windproof,
Вони забезпечують захист від вітру і атмосферних впливів, при цьому маючи на п'ятдесят відсотків меншу вагу, ніж попередні системи.
also
Рівень шостий також має маскувальні функції в інфрачервоному діапазоні, що ще більше убезпечує солдата. На куртці є блискавка посередині, дві прорізні кишені, капюшон, який ховається в комір, а також нарукавні регулятори на липучках для більшої універсальності. На штанах прорізні кишені, бічні блискавки на три четверті штанини для зручності одягання з іншими шарами одягу або взуттям, а також еластичні манжети. На поясі є гумка з фіксатором для регулювання, петлі для ременя і точки кріплення для підтяжок.
Gen three
Сьомий рівень. Зимові куртка та штани призначені для використання під час статичних операцій в екстремально холодних сухих умовах. Зовнішній шар сьомого рівня не пропускає вологу, а внутрішній містить м'який утеплювач PrimaLoft.
bonded high loft insulation.
Ці куртка та штани цупкі й водночас дихаючі. Вони зберігають тепло навіть у вологому стані та забезпечують захист в екстремально холодних умовах під час статичних операцій.
Static operation.
Куртка має двосторонню застібку-блискавку посередині із захистом від вітру, нейлонові накладки на ліктях, дві передні кишені на блискавці та нейлонову внутрішню підкладку Ripstop.
And a ripstop addition, the collar
Крім того, утеплений капюшон легко ховається в комір.
easily. The parka
На куртці також є велкро для кріплення шевронів та іменних бейджів. Штани сьомого рівня мають застібку-блискавку, еластичний пояс з точками кріплення для підтяжок, нейлонові підсилювачі на колінах і бічні застібки-блискавки на повну довжину.
features zippered pockets,
На всіх застібках є накладки, тому ними зручно користуватися у рукавичках. Розширена система одягу для холодної погоди третього покоління легша, тепліша, сухіша, гнучкіша та міцніша. Зосередьтесь на місії, а не на погоді, використовуючи сучасні підходи до забезпечення комфорту. Ми вже працюємо над перекладом інших відео по цій системі одягу, в них буде більш детально розглянуто, як комбінувати різні рівні. Підпишіться на канал, щоб не пропустити, а також поставте лайк і поділіться цією інформацією з друзями.